Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо Булатик 504 з примусовою гідравлікою на 28 колесах. Потужний класний тракторець з боковим розташуванням куліси на 50 кінських сил. Передні 20 шини, задні 28. Трактор 23 року, свіженький, з гідропідсилювачем. Тестуємо, провіряємо. Потужна навісна система з примусовою гідравлікою. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне, навісне обладнання.
Запрошуємо до нас на тест-драйв. Техніка в наявності, причіпне, навісне.